Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає Запорізьку атомну електростанцію в липні дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні у нас перше липня. Давайте подивимось, що чекає в липні. Чи буде там вибух? Там складності, якісь перешкоди. Є три можливих розвитка подій. Три варіанти можливих розвитка подій. Не вистачає коштів. Так, дивіться, шість мечів, що повинен бу-, повинна була вже бути якась трагедія, але е, обійшлось, немає її. І карта сила. Щось сила, що сила, що силою. Е, це карта війни, що можуть бути насильницькі якісь дії. Е, там е, оцей вибух, який росіяни планують здійснити, е, все є, все приготовлено, але ще нема оцього наказу. Але нема наказу. Чи буде вибух, скажіть, так чи ні, в липні? Чи буде вибух на Запорізькій атомній електростанції? Повішений все зараз е, в підвішеному состоянии. Ще е, є сили у росіян, які є проти цього, і є ті, які хочуть це зробити. І воно в підвішеному состоянии, нема рішення. Ще остаточно нема рішення. І знову кажуть, зараз є три варіанти розвитку цих подій. По Верховному суду щось буде. Які е, три варіанти? Три варіанти. Перший – це вибуху не буде. Другий варіант, що вибух буде, але не, е, ну, щось там незначне взірвуть для показухи, і воно не принесе таких наслідків жахливих, як може бути. І третій варіант, що буде все по повній програмі, що будуть з важкими наслідками. Давайте перекриємо, щоб цього не було. Ну, вийшов Верховний суд, що захист Божий і що будуть покарані ті, що хочуть цей вибух зробити, будуть покарані дуже сильно. Але нам не треба, щоб взагалі щось це було. Заперечую, повішений, заперечую, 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 все ці підготовчі дії силою будуть продавлювати. Заперечую, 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 заперечую.
Перекриваю, перекриваю. І ще шукаю карту мир. Да, це така ситуація дуже погана. Дуже погано. І на, на сьогодні є м, три варіанти розвитку цих подій. Там нема остаточного рішення у росіян по цій атомній електростанції. І є як дві сили, які борються одна з другою, що ті кажуть, зривай немедленно, а інші кажуть, ні, ні в коєму разі. Бо на Росію також цей, ну, ця радіація, вона піде і на Росію також, воно і їм зашкодить. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Запорізької атомної електростанції, для українців, для всіх мешканців України. Прошу відвернути біду, щоб не було вибуху на електростанції, на атомній. Прошу від, поламати ворогу плани, зруйнувати ворогу плани, щоб не вийшло в нього це зробити, щоб весь негатив, який росіяни роблять українцям, повернувся на голови росіян. Всі оці вибухи, всі руйнування на їх голови, на тих, хто надав наказ, на тих, хто збирається надати преступний приказ, на тих, хто буде виконувати і хто виконував накази. По волі вищих сил. Та буде так. Прошу, бережіть від руйнування. Та буде так. Так, ну давайте подивимось ще по-іншому. Спитаємо це саме питання. Тобто на зараз ще немає цієї остаточної події, як вона буде, ще немає цього. Не можемо побачити. Є три варіанти, які, по якому ми підемо, ще невідомо. Тобто ще можна щось змінити. Скажіть, покажіть, чи здійсниться моє бажання. Я хочу, щоб руйнувань на Запорізькій атомній електростанції не було, щоб росіяни просто пішли і не, е, не взривали, не руйнували, нічого не робили. Просто пішли, зібрались і пішли. Скажіть, чи здійсниться моє бажання? Так чи ні? Так. Чи здійсниться, чи не здійсниться? Ну, карти кажуть, що я знаходжусь в ілюзіях і що мрійте. Мрійте про це, що можна, вдасться уникнути цієї небезпеки. Що вже була така ситуація, що воно могло вибухнути, але не вибухнуло.
Так. Що буде хорошого? Отшельники. Що поганого? десять мечів. Це все кінець руйнування. Це отшельник, що ця територія, вона буде як пустка, да, що покинута територія. Тобто моє бажання не здійсниться. Е, кажуть, мрійте, але дуже мало шансів, дуже мало шансів. Але це можливо. Суть происходящего. Ну, це зірка, сила і Верховний суд. Це також така ситуація дуже напряжена, я б сказала. Що по Верховному суду? Що нас чекає Верховний суд, в яку сторону він, цей Верховний суд? Що нас чекає по Верховному суду, так чи ні? Десять жезлів, перешкоди великі. Опять три варіанти можливі. П'ять пентаклів. Це, ну, погано. Це погано. Так. Ситуація погана. На цій електростанції погана ситуація, складна, там чогось не вистачає, там щось вже зламане, зруйноване, і воно там дуже треба ремонтувати вже зараз. Так, що робити? Пораду, дайте пораду нам, що нам робити? Боріться, кажуть, боріться. Боріться, швидше робіть мир. Швидше поборіть ворога і здобудьте собі мир. Що? Верховна жриця щось скриває, що? Король жезлів. Король жезлів – це розумний чоловік, який знає, що робить. І так, що все залежить від людей, які там на цій електростанції зараз знаходяться, і погані, і хороші. І там між ними якісь оці суперечки. Колесо фортуни, в яку сторону повернеться колесо фортуни, хто кого побідить там всередині. Уміряність, що ніхто не хоче взривати цю ядерну електро... ну, атомну електростанцію, що всі зберігають, ну як, спокій і намагаються її тримати в спокої, цю електростанцію. І все знову в підвішеному стані. Так, вищі сили, скажіть, що нам чекати? Що нам чекати? Чи буде цей витік радіації там на атомній електростанції?
Конфліктна ситуація. Тройка, на жаль, да, він буде. Він буде. Ворог піде і залишить по собі, ну, погане. Карта дьявола, що так. Погане і... Але все, природа все восстановить. Восстанов... Природа все як здолає, да, але через з часом. Забираємо все, що мені не подобається тут в цьому розкладі. Заперечую. Так. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, заперечую. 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 Заперечую, заперечую, заперечую. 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 І перекриваю. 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 Так. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу відвести біду від Запорізької атомної електростанції, від українців, від України, від всіх мешканців Енергодара, Запоріжжя, всіх прилеглих територій до Запорізької атомної електростанції. Прошу зруйнувати ворогам плани, щоб вони не чинили цього безумства, не здійснювали підрив атомної електростанції. Прошу врятувати планету, врятувати землю, врятувати Україну, українців по Верховному суду. Просимо, молимо відвернути біду. Та буде так. І прошу весь негатив, все зло повернути на голови тих, хто його вчиняє на Україні. Буде так, так буде. Так. Все зло, що в Україні чинять росіяни, все назад на їх голови повертаю. Буде так.
Ну, дивимося ще раз. Дивимося ще раз. Чи вдасться не, не зробити цієї біди? Скажіть, покажіть, чи вдасться росіянам піти тихо, мирно і не здійснювати ніяких терактів, ніякої лиха, жахів на Запорізькій атомній електростанції. Скажіть, покажіть, що вони там будуть робити в липні. Там в них є якась зрада. Хтось когось зрадить, і це призведе до того, що ми уникнемо небезпеки. Шість мечів, що небезпека мине. Не станеться цього лиха. Так. У нас є шанси на те, що лиха не станеться, але я б сказала, такі невеличкі. Це паж Пентаклей, це мало шансів. І тут у нас туз кубків. Туз кубків, що скоріш всього, що щось буде з водою забруднено. Рішення прийнято, що вони вже, ну, збираються покончити з силою, будуть робити цей теракт. Але, ну, це вирішено в минулому. А як воно буде? Вночі будуть це робити, вночі. Підступні дії вночі. І це таки так, це вибух, що вони це вирішено. Але щось не вистачає, чого саме. Що, ну, приказа, нема цього наказа, нема. І вони повинні відходити, коли вони всі відійдуть, тоді буде цей наказ. Чотири жезлів. Король меча один, хтось залишиться. Ну, один це мається на увазі, всі, всі відійдуть, і частина цього війська залишиться, одна частина залишиться, ті, хто виконують герої, коротше, залишаться, ті, що пожертвують собою, будуть слідкувати, це робити сам, самі дії. Дев'ять кубків, тройка. Але вони можуть придумати, в них є це варіанти, да? Що їм робити. Складності, не вистачає коштів. І е, тройка мечів – це погані дії. Потім природа буде восстанавливатися.
Тобто це виходить у нас уже той варіант, який умірений, що по уміряності, що не дуже страшне. І зараз на Волосині це висить питання, повішене і зависло. Верховний суд виходить завжди. Верховний суд. Що по Верховному суду? Що по Верховному суду для України? Рицар жезлів, боріться. Що м, вищі сили на нас покладаються, що ми самі справимося з цією ситуацією, вони не можуть допомогти ніяк. Вони думають, що ми такі проворні і щось зробимо, що цього не допустимо цього. А що по Верховному суду для росіян? Так, що для росіян? Два чоловіки. Смерть погано, помруть. Дьяволу, праця, магічний вплив якийсь, маг, ну це Путін. А, а дьяволу робота і гроші. Гроші. Так. Заперечую, за якась вигода. Заперечую, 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 заперечую. Цих залишаю це про Україну. Заперечую, заперечую. Тобто в них в думках у росіян ці насильницькі дії і руйнування. Ну, показують карти, що от по цій карті, що е, зараз найближчий варіант той, що да, взірвуть, але не такий буде потужний цей взрив і не такі потужні руйнування, що воно по уміряності прийде, пройде і природа зможе це все восстановити з часом. Що не, не максимальний урон, не максимальний. Заперечую, але ми все, все одно все це прибираємо. Заперечую. Так. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую. Варіанти, варіанти, варіанти.
Так, зараз стабільно, все стабільно, але воно може змінитися на майбутнє. На майбутнє може змінитися, це погані карти. Луна, королева мечей, це погано. Заперечую вночі. Є шанси. Є шанси, цей імператор вирішить. Вирішить коли. Залишилось тільки, ну, сказати цей приказ, дати приказ, і все. І все там взривають, повзривають. Перекриваю. Противостояние. Так, пропустила. Шукаю карту мир, щоб цього не було. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Запорізької атомної електростанції, щоб не було руйнувань, щоб не було вибухів, щоб вона вистояла і не наробила шкоди, і не було екологічної катастрофи. Весь негатив повертаю ворогу на його голову, по Верховному суду, та доводи так. Прошу зруйнувати ворогу плани і не допустити цього підриву. По Верховному суду. Прошу. Та буде так, і так буде. Може, там Путіна встигнуть свергнуть з трона, може, воно подохне. Може, само піде там кудись ховатися і не надасть такий наказ. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.